Так, а зараз ми більш детально з вами ознайомимося з інформацією, яка наявна в вже раніше окреслених застосунках. І це Explorer. Ми можемо бачити тут там в лівому верхньому куті три рисочки, коли ми їх відкриваємо. Home – це домашня сторінка, да, і тут перелік усіх наявних тем. А також ми можемо, наприклад, по категоріях. Це фізика, науки про землю та космос, мистецтво, науки про життя, інженерія і математика. І можемо обрати, наприклад, якийсь певний розділ і там обрати тематику. Це представлення. Знову ж таки, тут можна і англійською мовою отримати документ, і озвучку можна англійською мовою, також копіювати покликання для того, щоб поділитися цією темою. А далі ми перейдемо саме до практичної частини, подивитися, що ж відбувається. І це така одна із, я думаю, що, ну, на мій погляд, одна із найцікавіших тем Use the Force, це якраз розділ, присвячений закону руху Ньютона, де фізичні явища оживають просто, тобто, перед очима. Якщо ми натиснемо кнопочку Старт, ми можемо спостерігати, як потенціальна енергія переходить у кінетичну, як виникає сила, як вона впливає на об'єкти. Є певні підписи англійською мовою, але я думаю, хто викладає цей предмет, вони чудово все знають. І ми можемо показати, як енергія переходить з одного тіла в інше. Так? І з різних боків дивитися на цей процес. Тобто йде 3D-візуалізація. Як я раніше вже казала, на сайті є можливість роздрукувати куб, його сформувати. І тоді у вкладочці зверху ми можемо перейти на куб і його сканувати, і тоді ваше зображення, яке міститься на екрані, воно буде візуалізуватися вже в руках у вас або у учнів. Тобто це такий елемент інтерактивності. Тут є і інші розділи, які також можна відвідати і подивитися. Знову ж таки, фізика, да, стосується розділ світла. І можемо, да, подивитися, як йде розсіювання.
таким чином. При цьому, знову таки, споглядаючи це з різних ракурсів. Наступне це якраз, як ми можемо бачити, хвилі, да, як вони виглядають, тобто змінюючи певні параметри, вони змінюються і за кольором, і за числовим значенням. Ось, таким чином, це структура саме застосунку Explorer. В нас ще є можливість перейти в Object Viewer. Тут дуже схоже меню, воно, скажімо так, більш простіше, бо це просто 3D-візуалізація певних наявних об'єктів, які зазначені в темі. І ми можемо їх переглядати і, знову ж таки, обертати і змінювати за певними там розмірами і так далі. Ось, поки вантажиться, хочу сказати, що тут можна теж обирати за різними напрямками, але вони, я ж кажу, більш такі простого спрямування. Тут просто на загальному зображенні ви можете побачити, що потім буде йти в меню. Да? Ось, наприклад, такі елементи комп'ютеру. Якщо ми відкриваємо, у нас вантажиться зараз, і ми можемо подивитися, як виглядає сканер. Да? Якщо, знову ж таки, буде куб, це буде цікавіше, бо він буде в нас в руках. Але ми можемо подивитися знову таки, що тут, ну, які є елементи комп'ютера, та розглянути їх також разом з учнями. Я хочу сказати, що ще є один також у нас застосунок HoloGlobe. Коли ми перейдемо, можемо також побачити загальне меню. Тобто, що я хочу сказати? Насправді, це активність як яскравий приклад того, як цифрові симуляції, да, перетворюють складні і фізичні закони на захопливий візуальний досвід. Також можна деякі мистецькі витвори показати в 3D форматі. І тобто демонструвати науку, мистецтво і інтегрувати це в уроки, лабораторні роботи чи позакласні STEM-проекти.
А знову ж таки, тобто в нас тема так як доповненої реальності, використовуючи куб створений, то можна переносити ці об'єкти вже і тримати їх начебто в руках, як елемент інтерактивності. І, тобто це також може чудово інтегруватися в концепцію як змішаного, так і STEM навчання. Наскільки ви використовувати будете цей інструмент, це залежить вже від вас, але знати про нього, я вважаю, що це дуже добре, та знати про різні, які існують сервіси, а використовувати це вже за потреби. Я дуже вдячна за увагу і сподіваюся на те, що сьогоднішні такі короткі відео також стануть вам в пригоді. На все добре!